Падіння гвинтокрила у Броварах Київської області – жахлива трагедія, що приголомшила всю Україну, сталася близько пів на дев'яту ранку. У результаті падіння гвинтокрила ДСНС пошкоджено будівлю дитячого садочку. Відбулось масштабне загоряння. У гелікоптері знаходилось керівництво Міністерства внутрішніх справ та члени екіпажу – рятувальники. Зараз на місці тривають пошукові роботи, а правоохоронні органи з'ясовують причини та обставини надзвичайної ситуації. В результаті падіння загинуло 16 людей, з них троє дітей. Шпиталізовано 30 осіб, серед них 12 дітей. Пошукові роботи тривають. Загиблих вшанували хвилиною мовчання мер Харкова Ігор Терехов та члени виконавчого комітету міськради під час чергового онлайн-засідання.
Шановні члени виконавчого комітету, ви всі, мабуть, знаєте, що сьогодні произошла така трагедія у Броварах. Загинули руководство МВС України, загинули діти, поранені. Тому прошу почтити пам'ять хвилиною мовчання у цієї страшної трагедії усіх.
Далі перейшли до робочих питань стосовно життєдіяльності міста Харкова.
Порядок доступу
І одна із головних задач – соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
надіслано на електронну адресу. За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету представлено 16 членів виконавчого комітету.
І, як зазвичай, муніципалітет продовжує надавати підтримку цієї категорії населення. Наступне питання стосувалось організації харчування для школярів пільгових категорій.
Приміщення, в якому відбувається засідання, присутнім один член виконавчого комітету.
Такі обіди готуються у спеціалізованих закладах освіти, де діти можуть отримувати харчування.
Всього беруть участь у засіданні 17 членів виконавчого комітету рівної комітету.
Більш того, обговорили і плани на цей рік, що стосується цифрового розвитку. Так, у планах вдосконалювати роботу служби 1562, проект «Картка харків'янина» та застосунок «Мій Харків», аби зробити все можливе для того, щоб ці проекти стали ще комфортнішими для користування жителями міста.
Починаємо роботу виконавчого комітету. Шановні члени виконавчого комітету, враховуючи умови проведення дистанційного засідання,
Розглянули і питання часткової компенсації відсоткової ставки кредитів для представників малого бізнесу мегаполісу. Обговорили і поточні питання – відновлення будинків, роботу служб життєзабезпечення та інше. Всі рішення щодо комфортного функціонування Харкова та оперативної роботи комунальних підприємств були підтримані членами виконкому одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.